Тільки уявіть собі, чого б ви могли досягнути, якби ваш фокус уваги був би стабільним. Якби ви кожного дня робили те, що запланували. Якби ваші внутрішні діалоги не збивали вас з вибраного шляху, ви не сумнівалися в собі, не переживали, що про вас подумають і як ви виглядаєте. Яким би було б тоді ваше життя? Що би в ньому було? Скільки грошей, яке здоров'я, як би ви виглядали, хто би біля вас був? Чим би ви займалися? Проте, в чому проблема? В чому проблема, яка відділяє вас від вашого ідеального життя, від вашого життя мрії? Я знаю ваші внутрішні діалоги. Ви з собою постійно передомовляєтесь. От тільки ви вирішите зайнятися спортом, піти походити на танці, в спортзал, відкрити нове хобі, познайомитися з новими людьми. Наскільки вас хватає? На день, два, три, тиждень. Коли ви починаєте передомовлятися? Який цей момент, коли ви в себе в голові кажете: я вже все зрозумів. Я зрозумів, як там ходити на танці, я зрозумів, як це займатися в спортзалі, я все зрозумів, сьогодні мені потрібно трохи відпочити, а потім я знов піду. Це ж якось так у вас в голові. Але що відбувається в цей момент, коли ви передомовляєтесь? Тоді все починає руйнуватися. Всі зусилля, які ви потратили до даного моменту, зводяться на нівець. І секрет людей, які не досягають своїх цілей, заключається в тому, що вони передомовились з собою. Вони відмовились від своїх цілей, вони забули про свої наміри і просто вибрали слабкі рішення для того, щоб скотитися до старого життя. Зараз у вас є можливість продовжити успішно займатися тим життям, яке вас не задовольняє. Або ви можете прислухатись до того, що я вам скажу. Що є система, яка дозволяє управляти своїми станами, є система, яка дозволяє краще розуміти себе, є система, яка дозволяє управляти своєю самооцінкою, сумнівами в собі і своїми внутрішніми діалогами. Це моя авторська система, яка називається ментальний менеджмент. І саме цю систему я даю всім учасникам клубу неперервного саморозвитку. Клуб неперервного саморозвитку – це простір, де ви кожного дня виконуєте завдання, тримаючи фокус уваги на цьому завданні, де кожного дня ви практикуєте нові звички, де кожного дня ви тренуєтеся з собою не передомовлятися, де кожного дня ви взнаєте щось нове про себе. І на основі того, що ви взнали про себе, підбираєте для себе індивідуальні стратегії поведінки. Це тренувальний зал для вашого мозку. Ви можете ходити в спортзал для тренування тіла, або можете прийти до нас в клуб неперервного саморозвитку для тренування вашого мозку. Проте є одна обов'язкова і дуже важлива умова. Ви не маєте права з собою передомовлятися.
Ви коли приходите до нас в клуб, ви кожного дня виконуєте завдання. Це обов'язкова умова для того, щоб щось поміняти в своєму житті. Це обов'язкова умова для того, щоб навчитися управляти оцими вашими ментальними внутрішніми діалогами. Інакше ви просто вибираєте жити по звичці і вестись на поводу своїх щосекундних бажань, які кожного разу відводять ваш фокус уваги від потрібних цілей і направляють на те, що зазвичай для вас не корисно. Тому, якщо ви справді хочете взяти своє життя під контроль, навчитися ефективно досягати своїх цілей, навчитися не передомовлятися з собою, тримати фокус уваги на вибраних цілях, йти до них крок за кроком, день за днем, любити себе, поважати себе, піднімати свою самооцінку, при тому рухатися в колі однодумців, запрошую вас в клуб неперервного саморозвитку. Вартість участі у клубі за перший місяць – це просто донат, який ви можете собі дозволити для того, щоб протестувати цю систему. Тому що я переконаний, якщо ви будете її притримуватись, ваше життя більше ніколи не буде таким, як раніше. Мене звати Володимир Обаль, і я являюся сертифікованим коучем, методологом і тренером по мисленню. Якщо маєте твердий намір покращити своє життя, змінити свої звички, натренувати своє мислення для того, щоб могти фокусно досягати своїх цілей, не передомовлятися з собою, навчитися управляти своїми внутрішніми діалогами і внутрішніми станами, переходьте по кнопці нижче, подавайте заявку і до зустрічі в клубі неперервного саморозвитку.